Розкажіть детальніше, що відбувається на напрямку Луганському. Ми дуже чекаємо хороших новин, але давайте без рожевих окулярів, а ситуація по факту, розуміємо, досить непроста.
Так, звісно, ми, в принципі, і не вдягали рожеві окуляри, і одразу розуміли, що буде дуже важко, тому що не, нема вже того ефекту несподіванки. В нас дуже багато підтягнулося резервів з так званих чмобіків, дуже багато техніки вони підтягнули, і ми бачили і розуміли, що мінують повністю всі під'їзні дороги до Сватового, до Кремінної. Деякі мости підірвали в невеличких населених пунктах для того, щоб, ну, таким чином унеможливити стрімкий наступ Збройних сил України. І ми бачимо всі вже, всі ці кадри облетіли вже всі соцмережі про те, як там будують таку величезну якусь для оборони лінію. Ну, ми її так шуткуємо, називаємо лінію Маннергейма, але ну, щось таке з бетонними кубами, з траншеями. Тож все ж таки вони встигають підготуватись, і це буде не, не, не проста якась прогулянка. Кожний метр землі Луганщини, він дається дуже-дуже дорого для нас, для наших захисників, але все ж таки я впевнений, що деокупація буде продовжуватись.
Ну, от ця лінія, зокрема, про яку ви говорите, наші редактори активно змогли а, знайти це відео, аби показати і підтвердити, зокрема, ваші слова. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, а ви кажете про споруди. Я от буквально щойно мала розмову з пані Наталією Гуменюк. Вона каже, що для того, аби будувати ці фортифікаційні споруди, крадуть у людей окупанти все, що бачать, та, і будівельні матеріали. Ну, просто заходять додому, відбирають у людей все, що їм потрібно. Чи відбувається щось подібне і на Луганщині?
Ну, мародерство з перших днів, в принципі, відбувається в Луганській області, і це стосується <clears throat> всього, починаючи від того, що просто заходять в домогосподарства або квартири і вигрібають все, що вони там хочуть, і закінчуючи навіть такими речами, як наші лікарні або школи, з яких вивозять медичне обладнання, комп'ютери, зі шкіл вивозять проектори, так само комп'ютери, ноутбуки, все, що вони бачать, вони все вивозять, завантажують на автомобілі, вивозять, ну, поки що в бік Луганська, а далі невідома доля цих речей.
Кремінне і Сватово. Я розумію, що ці позиції, вони дуже важливі нам для просування. Не хочу питати вас про терміни, але, власне, яку можете дати інформацію з приводу цих населених пунктів, наскільки і правда вони зараз під вогневим обстрілом з однієї і з другої сторони, і хто тримає ініціативу?
Можу сказати, що е, те, куди е, ну, потрапляють українські артилерісти, так скажемо, да, то це виключно е, склади або е, приміщення, де базується особовий склад е, окупантів, або там командні центри, чи е, такі майданчики, де ремонтують техніку. Це е, достатньо чітко і от конкретно в ціль е, потрапляють, і це місцеві так само не дадуть е, десь збрехати чи просто сказати, що це виключно заради е, піару робиться. А от е, що відбувається в цих в тих населених пунктах, які звільнені від окупантів, які деокуповані, і де ще нещодавно, пару тижнів тому, вони самі знаходились, то там вони просто стирають їх з обличчя землі, повністю знищують все. І вони, до речі, чітко розуміють, що там є люди, скільки є людей, які саме, тому що вони з ними ну, прожили бок о бок десь там пару місяців і чітко розуміють все. Але, не дивлячись на це, все одно гатять і зносять і школи, і садочки, і приватні будинки, все просто знищують артилерію. Там зараз все розстрілюється танками, градами, смерчами.
Скажіть, пане Сергію, а ті люди, які проживали з ними на окупованих територіях, якось переглянули своє бачення руського міра? Вони розуміють, що цю вітрину красивого руського міра, ну, побудувати, навіть вітрину не вдалося побудувати, не те, що вже рай.
Я вам скажу так, що е, якщо бути відвертими, то е, люди все ж таки поділяються. Нема такої чіткої позиції, знаєте, що от прийшли окупанти, все зруйнували, е, і е, люди одразу там говорять про те, що от руський мір поганий, е, і даремно ми там десь е, їх чи підтримували, чи не поїхали. Є і такі люди, які повністю зомбовані. От все ж таки треба розуміти, що е, в росіян пропаганда працює дуже-дуже потужно. І вони е, дуже зухвало і огидно брешуть, е, ну, е, такі страшні речі розповідають, і все, що відбувається погано, це все перекладають на плечі якраз е, України. А все, що вони обіцяють в майбутньому, то це вже буде манна небесна від Російської Федерації. І, на жаль, літні люди, ну, це не більшість їх, але деякі літні люди досі вірять в те, що руський мір – це щось добре, це боротьба е, з якимось там фашизмом, е, і вони навіть там, ну, чекали. Але Знаєте, все ж таки чекати одне, а проживати з ними інше. А коли вони бачать і розуміють, що від руського міра руйнуються їх будинки, то тільки тоді вже приходить усвідомлення, що насправді є руський мір.
Тут я з вами згодна, знаєте, не тільки активно працює російська пропаганда, а я особисто вважаю, це таке моє, моя особиста думка, що всі ці вісім років ми інформаційно не допрацьовували, зокрема, з цими людьми. Я розумію, що зв'язок, там, телебачення, радіо, інтернет, ну, ми не, не могли запропонувати ем, жителям цих територій, власне, якусь іншу інформацію, але, так пригадую, в нас ціле міністерство було інформаційної політики, яке мало безпосередньо займатися цими речами.
Я вас тут повністю підтримую. Єдине, що я би сказав трохи, і я говорив про це всю свою каденцію, трохи радикальніше. Ми інформаційну війну програли. Якщо на полі бою Збройні сили України, вони показують приклади і міцності, і героїзму щоденно, а от інформаційну війну ми до цього часу програли повністю. І в першу чергу, що нам треба буде робити, одне з перших, один з перших кроків найважливіших, це крім усіляких там військових моментів, там будівництво фортифікаційних споруд з Російською Федерацією, відновлення критичної інфраструктури для людей, відновлення там шкіл, лікарень, житла, ми повинні дуже швидко вимкнути російський, російське телебачення. Обов'язково, тому що це просто жахіття. І уявіть собі, що люди вісім років дивилися не тільки на окупованій частині Луганщини, яка окупована була з чотирнадцятого року, а ще й по лінії розмежування на території, яка була підконтрольна Україні.
Ви знаєте, я навіть не знаю цей перехідний період, коли ми звільнимо Луганщину, як довго він буде тривати, тому що, правда, на цій інформації вже виросли діти, виросли ціле покоління, та, і вже так чи інакше, але багато хто з них е, воює на боці так званої цієї квазіреспубліки ел ен ер. Буквально одне запитання, і я вас відпускаю, пане Сергію. Скажіть, гауляйтери місцеві вже позбирали речі? Ну, очевидно ж, вони не перебувають на території регіону, враховуючи, до прикладу, як в Донецьку адміністрацію красиво прилетіло.
А, намагались декілька разів е, виїжджати. Перший раз це була така е, хвиля панічна, якраз коли харківська кампанія відбулась, така стрімка, той контрнаступ, то вони тоді е, збирали манатки та їхали, е, їх всіх повернули. Зараз знаю, що ті гауляйтери, які знаходяться на лінії, ну, на лінії фронту, там, де відбуваються е, бойові дії, то вони поїхали десь всередину е, області окупованої, але іноді вони не, не зупиняються і намагаються все ж таки виїхати в бік Російської Федерації. Через Троїцьке, знаю, що були намагання, розвертають. От для нас, слава Богу, їх розвертають і кажуть, їдьте, виконуйте свої функціональні ті всі повноваження. І це добре, тому що є шанси, що вони все ж таки залишаться, і ми з ними зможемо поспілкуватися.
О, точно. Дякую вам, пане Сергію, дуже, що знайшли можливість доєднатися до нас. Сил вам і всі наші ем, сьогодні переживання, зокрема за наші Збройні сили. Очільник Луганської військової обласної адміністрації Сергій Гайдай був з нами в етері. Дякуємо йому дуже.